Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу почати цей влог з класної новини. Ми їдемо у відпустку. Нарешті дочекались. Ось ми вже давно ніде не були, а Ігнашка взагалі ще ніде не був. Ось це буде наша перша така сімейна подорож разом з малюком. Зараз я вам все розповім, що, куди, з ким, коли і як ми їдемо, але спочатку повернемось трохи назад і подивимось, що смачного я приготувала такого Ігнашику і чим же нарешті закінчився мій двотижневий марафон віджимань. Дивіться. Вже другий день готую Ігнашику справжні овочі. Ось так їх відварюю, ну, навіть тушкую хвилин десь 15-18, ось так. І потім все це в блендер переб'ю таким погрузочним блендером. Воно класно збивається, не гірше, ніж в баночках. Ось, і вчора він це вперше вже їв, до речі, йому дуже сподобалось. Так, і робити м'ясо, ось так заморожувати його у формочках для льоду, а потім порційно давати, це взагалі геніально. Дуже зручно. Якраз от такого одного шматочка вистачає на порцію, це 25 грам. Воно швидко розморожується і все, можна їсти. Ну, реально дуже зручно. Не будеш ти м'ясо готувати кожен там день або два по 50 грам. Це взагалі не варіант. Так, зараз покажу, як це буде все виглядати. Ось так виглядає сьогодні Ігнашкін обід. Тут 100 грамів овочевого пюре і 25 грам м'яса кролика. І я дала ще до овочів пів ложечки кунжутної олії. Ось, я вже казала, що ми почали прикорм з овочів, з овочевих пюрешок, і м'ясо і каші я також даю у вигляді пюре. Ось, ще трошки так поїмо і буду вже давати трошки крупніші шматочки, ну а потім вже перейдемо на звичайні шматки. І ось така баночка в мене вийшла на завтра, якраз чітко, як я й хотіла, щоб готувати десь раз в 2 дні. Це банка з мілупи, але просто її залишила, так і думала, що для чогось маленька да знадобиться. Ось, клас, все чітко.
20, 21. Сьогодні фінальний день, 14-й день моїх віджимань. Все, я завершила. Отже, я зробила 20 разів за 30 секунд. А в перший день було 10. До речі, коли я починала, в перший день, хто може дивився, той пам'ятає, що я там на початку сказала, що хочу, щоб в кінці було 20. Все так і збулось. Треба було називати, мабуть, 25. Якби знала, що воно так все збудеться, як є. Що хочу сказати, що ентузіазму вистачило на перший тиждень. Ось, було весело і прикольно, а потім, знаєте, все ставало ліньки, ставало все більше і більше ліньки, так скажемо. Якби, мабуть, я це не знімала, я б, мабуть, це не закінчила, <laughs> скажу чесно. Але, знаєте, кожен раз я брала себе в руки і думала: Аня, ну навіщо ти це починала, якщо не буде ніякого результату? І тому брала і робила. І отак про себе думаю, блін, це 5 хвилин в день, і я не можу себе змусити. Отака я лінива тушка, скажу вам чесно. Не люблю я спорт, що тут поробити, що з цим робити, не знаю. Я дуже заздрю дівчатам, хто з задоволенням ходить на тренування, кому сам процес приносить задоволення. Я не з таких, блін. Ось. Хоча в мене класні дані, і якби, ну, я висока, я худа, і якби я ще займалась хоча б декілька разів на тиждень, там по годинки, я б мала вообще супер класне тіло, супер підтягнуте, і попу, і все, що хочеш, і прес. В мене для цього є всі задатки. Але немає самого, самого важливого, так скажемо, це такого сильного бажання, мабуть, нема, не знаю. Щось мені завжди заважає. Але зрозуміло, що все це відмовки, тому що, наприклад, ці віджимання, вони займали 5 хвилин зі всього дня. Ну, невже я не можу виділити на себе 5 хвилин? Кожен раз я так думала. Ось, тому просто треба брати себе в руки і просто якось почати. Завжди важко почати. Ну, от мені так, в моїй ситуації, от, мені головне почати. Потім я якось трошки втягуюсь, але якщо буде перерва, то все. Це от просто спочатку, все буде з самого початку, бо зупинятися мені не можна. А взагалі, знаєте, мені треба якийсь такий тренер, Який би приходив, витягав би мене за шкварник з квартири, ніс вів, виштовхував, коротше, мене в зал. Там би, мабуть, мене ганяв, може бив, я не знаю, щоб я це все робила. Ось. І потім я б така супер задоволена, виходила б з цього залу тренажерного і йшла така, і з собою би пишалась. В принципі, в мене є такий тренер, це мій чоловік, він мене завжди так сильно мотивує, скажімо так. Іноді навіть не дуже приємними словами. Каже, щоб я піднімала свій зад і щось зробила, але в нього не вистачає терпіння. <laughs> Ось він починає, а потім такий, типа, блін, що я буду тебе постійно насильно туди тягнути? Ну, коротше, ось так. А тепер ще Ігнашка поки маленький. Ну, коротше, відмазка на відмазці. Але ні, все, я беру себе в руки і щось починаю робити.
Ми їдемо у місто Чернівці. Там живе рідня мого чоловіка, його двоюрідна тітка, <laughs> здається так. Вони нас вже чекають. Ми були в них в минулому році, але тоді ще не було Ігнашика. Тому якраз всі познайомимося і, думаю, класно проведемо цей тиждень. Да, їдемо ми десь на тиждень. Ось, їдемо на машині, тому багаж не обмежений в мене майже. Але чоловік мене сварить, каже, щоб я нічого зайвого не брала з собою. Я так і хочу набрати як можна менше всякого шмаття, але не знаю, як це. Зараз подивимось. Все ж, як завжди, все треба, знаєте. І при тому це перша подорож з Ігнатом, з маленькою дитиною. І я ще не знаю, що йому взяти. Це, знаєте, зазвичай я звикла, що я збираю там себе і наполовину чоловіка. Ось, а тепер ще і синульку треба зібрати. А йому та багато всього треба, навіть, мабуть, більше, ніж мені. Зараз піду шукати сумки або чемодан. Хоча в нас такий великий чемодан, що якщо я його дістану, я його повністю заповню. А то не варто робити, бо машина велика, але ще ж коляска. Ну, коротше, багато всього треба взяти з собою. Отже, погнали.
Так, я тут смажу оладушки. Залишився кефір в холодильнику, а так як ми уїжджаємо, щоб він не пропадав, подумала, насмажу-ка я вкусняшек. Але щось їх буде тут ціла куча.
Вже бачите, скільки, а ще така сама куча тіста. Ну, нічого, що не з'їмо сьогодні, візьмемо з собою в дорогу. Будемо їсти. Ось. Так що машинка пральна пере, сумки валяються по всій хаті. Ось. Коротше, збираємось. В мене мама чоловіка, вона робить такі оладушки, знаєте, як пишечки, такі вони в неї товстенькі, пухкенькі. В мене щось отаке тоненьке. Але я вже спробувала декілька штук, на смак вони добрі. Ось, але от такі пишні, як показують, у мене ніколи не виходять. Не знаю чому. Ось, але якщо, знаєте, їх їсти зі сметаною, або з варенням, або зі згущеним молоком, то нема різниці, <laughs> вони всі добрі. В принципі, все, що смажене, все добре. Ну хіба ні? Мені так. А ось відпочиває мій помічник, бо в нас сьогодні ще купа справ, ще треба в магазин з'їздити, щось взяти, щоб потім з собою взяти. Ось, а потім якісь маленькі подаруночки. Все ж таки їдемо в гості. Так, все зібрати. Ой, не дуже люблю збиратись. І в цей день перед дорогою завжди такий суетний, купа в голові тримаєш інформацію, щоб нічого не забути. Ось, треба писати списки. Я деякі пишу, то це, до речі, реально допомагає. О, дивіться, скільки в мене вийшло оладиків. Будемо їсти їх, походу, сьогодні весь день, тільки їх. Ну, ладно, не пропадати ж було кефіру, як завжди. Хто ще готує, як я? Я готую так: відкриваєш холодильник, дивишся, що там скоро пропаде. Угу, от з цього зараз щось і приготую. У <laughs> мене дуже часто таке буває. А ще я вчора вночі робила собі манікюр. Дивіться, який яскравий, такий малинове суфле, чи якось так цей колір називається. Я вмію робити собі шелак сама. Ось, і в декреті так і роблю, але це дуже довго, тому приходиться сидіти по ночах. Дивіться, яка найулюбленіша іграшка у нас у Ігната. Але вже, походу, і вона йому надоїла. Все, синок, мама все поробила на кухні. Зараз ідемо гратись далі. Так, ось я почала потихеньку збиратись. Зараз виклала все, що хочу взяти для Ігната. І це кошмар якийсь, скільки це речей. Отже, памперси, пюрешки, їжа суміш, коврик обов'язково хочемо взяти, якісь іграшки. Це ось речі.
Трошки, пелюшки. І також всякі засоби такі для гігієни, там серветки, запасну сосочку беру, пляшечки ще докладу. Так, із такого аптечного беру тільки нурофен на всяк випадок і аквамаріс. В принципі, там, де ми будемо, там є аптеки, все-все є, але просто не хочеться купувати зайве. Але сподіваюся, що воно взагалі не знадобиться. А також термометр і судокрем. Ну, це така річ, що може знадобитись, щоб її там нову не купувати. Так, і кремчик наш під підгузочок, яким ми іноді користуємось. Ну, він для тіла, для всього підходить. І тепер я от думаю, як все це мені скласти в рюкзак. Я хотіла Ігнату скласти окремий рюкзак, а нам з чоловіком окрему сумку. Зараз буду все це упаковувати. Набрала пелюшок і таких одноразових, і взяла звичайних, бо вони будуть і як рушничок, якщо що, і як покривало укритися можна, така ковдрочка тоненька, але там обіцяють жару, буде спека, так що, в принципі, всі речі беру такі літні, ну і кофточку, і там штанішки на всяк випадок також беру. Ну, ще додамо іграшок, ось, які там схоче, зараз подивимось. Коротше, що хочу сказати, що добре, що ми їдемо машиною. Я не знаю, це все перти в руках, плюс ще своє. Клас. Ну, прикольно. Мені, знаєте, я збираю все це перший раз, і мені подобається. Таке якесь дивне відчуття. Робиш те, що ніколи не робила. Ну, прикольно, прикольно. Наші збори тривають. Ось, щоб ви розуміли, ось так приблизно зараз виглядає наша кімната. Оце ми збираємось. Наша сумка. Мій чоловік ще піде в гори, тому він збирає собі ще туристичний такий рюкзак. Це там окрема тема. <laughs> Ось. А я і всяку техніку, фототехніку збираю. А я збираю речі до сих пір ще свої. Але зараз планую вкласти Ігната і вже тоді спокійненько все докласти, скласти. Поки повністю зібран у нас тільки Ігнашка, а все інше просто ось так валяється. Ой, я ненавиджу збиратись, якщо чесно. Це для мене прям жах якийсь. Хто б мене зібрав би, а? Навіть розбирати потім речі я люблю більше, ніж їх збирати.
Ще дуже багато всього залишиться і на ранок, тому що всякі мильно-рильні ці причандали треба буде ще складати зранку, да? Потім якісь бутерброди, робити чай, каву з собою, бо ми любимо в машині їхати і пити.
Зібрати Ігнашку, щось перекусити, зібрати себе. Коротше, да. Така наша тяжка жіноча доля. Ну нічого, це ж у відпустку, тому такі збори завжди повинні бути приємними. Все, наше збирання закінчилось. Я зібрала себе повністю, Ігнашку зібрала, а чоловік плюнув на це і сказав, що дозбирається завтра зранку. А я на цьому буду з вами прощатись. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, щоб не пропустити нашу подорож у наступному влозі. Всім пока-пока!